Ватопедський ладан – це один із таких еталонів ладану, його люблять всі, і священнослужителі, і наші клієнти для, для домашнього вжитку. Він є в дуже великому асортименті ароматів. І роза, і дика троянда, і афонські квіти, і миро, і візантія. Це дійсно дуже класний ладан, він дуже гарно тліє і при тлінні виділяє, ну, неймовірні аромати. Вартість одної коробочки триста сорок дев'ять гривень. Сам ладан іде ось в таких, таких таблеточках, пересипаний тальком для того, щоб вони між собою не злипалися, оскільки ладан сам по собі дуже м'ягенький. Можна замовити як поштучно аромати, так само можна зробити замовлення на цілу колекцію, десять найсамих популярніших ароматів. Це кілограмова упаковка. Замовлення робіть через сайт, переходьте, обирайте, бо будь-який аромат, який не оберете, ви будете задоволені.